Для україномовного каналу. Подивіться, яка погода у Харкові. Вже майже без 20 12. І то і ночі дощик, і зранку, і вдень дощик. Дощі прям такі гарні, грибні. Але гриби вже, мабуть, не наростуть. А субота тепло, плюс 10 або 11. Но
Дуже мокро.
ну дуже мокро, дружина підказує.
І сиро.
Гуляти гарно по такої погоди. За такою погодою. Ух ти, йо-моє, аж машину зупиняє такі калюжі великі. Ай, натекло. Раніше б на місяць або два і грибочки були б. А зараз тільки мрії та спогади минулих років про грибочки. На жаль. Ладно. Без грибочків, аби б війна закінчилася і будемо їздити і по грибочки, і по... Ух, <laughs> як машину трипає дощик. Їдемо за дитиною забирати. Потім поїдемо кудись дивитися. У дитини у середу день народження у нас близько друг від друга. Тому треба щось. Ладно. Тракторобудівельників. О! На минулі вихідні бензин був на 2 гривні дешевше. Тому що, мабуть, в ОККО була акція, а зараз оп, опять знов на 2 гривні дорожче. Ну так от. Кожний тиждень міняємо ціну. Або в більшу, або в меншу сторону. <laughs> Хто щось на мийку заїхав. А ні, на мийці нікого немає, там один хлопець-робітник. Все. Усім миру, добра, злагоди. Усім гарної суботи, незважаючи на погоду. Ну і будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.